Чи є сенс оскаржувати штраф від ТЦК, який надійшов вам по пошті? Багато людей кажуть про те, що немає сенсу їх оскаржувати, оскільки вони є незаконними, оскільки ви там не були в ТЦК під час розгляду справи про адмінправопорушення, або з інших причин, наприклад, те, що ТЦК там не існує тощо. Але якщо вас притягнули до адміністративної відповідальності, і якщо вам надійшла постанова про відкриття виконавчого провадження про примусове стягнення боргу, або ж, наприклад, вам надійшла по пошті сама постанова від ТЦК до відома, то у вас є 10 днів на те, щоб подати скаргу до суду. І ви маєте скористатися цією можливістю, оскільки якщо ви не будете цього робити, то цей штраф набере законну силу і буде стягуватись в примусовому порядку. І ви можете зараз розповідати про те, що у вас немає майна, немає коштів, роботи тощо. Але це на сьогоднішній момент. Завтра може ситуація змінитися. Ви захочете отримувати кошти, працевлаштуватись або отримаєте в спадок майно. І це майно буде продано або стягнуто на погашення заборгованості по штрафу, який не мав бути законом, але ви зробили все для того, щоб він набрав чинності. Отже, якщо ви отримуєте відповідні постанови, ви маєте одразу розпочати процедуру оскарження штрафу. Інакше він набере силу і буде в примусовому порядку стягнений. Знайте це і захищайте свої права.